Всіх вітаю, друзі. Останні приготування зараз у нас. Трішечки ми не встигли розпочати вчасно цю трансляцію, але зараз вже ми онлайн і вмикаємось у матч, де грає Васильківський Лідер та Київський Мідгард. Драгонс і Лідер в атаці. Лідер поки що попереду, встигли забити васильковчани на п'ятій хвилині матч. Матчу. Тищенко Пилип відзначився голом. вісімнадцять хвилин залишилось ще грати в нас в нашій грі. сім хвилин минуло.
Пас, пас, Влад, через пас! Влад! Влад! Ну куда ты, Влад? Через пас!
Маю надію, ви мене дуже гарно чуєте, я зараз все ще перевірю.
Сідай, Назар. Андрей, Андрей, Андрей работает, Андрей. Здорово, все.
Ну кому мне отдать?
Все, и выше, выше, Андрей, выше. Назар, вот.
Михайло Арзуманов зараз рухає м'яч, обходить одного гравця. Чи, чи зможе Бондар йому нав'язати боротьбу? Да, Владислав заб, е, заблокував удар. Гордієнко зараз грає з, е, з Коваленко. Один в один Коваленко зараз м'ячем шукає місце для удару. На жаль, не попадає в ворота, але добре, що кутовий для Мідгарда зараз буде.
Игроков, куда вы все идете? Ты, Влад, ты! Ты, Влад, дорабатывай, здорово!
Шукають зараз простір для удару. Команда Мідгард є удар, але воротар зараз рятує команду Лідер. Вкидання, не дуже гарне вкидання, і там вже Гречаний, здається, бореться з Тищенко Філіпом. Філіп на Гордієнка зараз віддає. Гордієнко просто, просто віддає м'яч, аби куди. На жаль, там Настобурко не зачепився за цей м'яч. Тищенко нав'язує Гречаному боротьбу, і м'яч залишається у киян.
Не надо бросать такой ты побежал, видишь, что вратарь тут тоже выходит. Не надо обижаться, останавливаться. Бежишь до конца. Он на ошибки ловишь, ты видишь?
Бондар там нав'язує боротьбу Миколу Арзуманову і виграє.
Давай. Сзади, сзади, сзади. Последнего, последнего, Леша, Леша.
Медсестра там, Гордієнко. І що, один-один зараз! Коваленко! Ні, голкіпера не зміг обіграти. Як же прикро зараз киянам в цьому епізоді. Безлюдний, але Тищенко там виштовхує м'яч на останньому просто рубежі. Дуже близькі були кияни для того, щоб забити зараз м'яч у відповідь. Але поки що щастить команді Лідер.
Тищенко, просто не дивлячись, аби куди віддає. Бондар зараз на фланзі буде один в один грати, буде шукати простір для удару, заблоковано.
Сзади за спиной, Влад.
Стбурко зараз буде розігрувати, йде на м'яч, Бондар не доходить, і ще один в один. Виштовхує тут Тищенко, чи буде бити? О, прибирає, шукає місце для удару, залишає м'яч, але як же ж... Е, хто там у нас? Гречаний, да? Можу помилятися, друзі, ще не всі гравців. Я вивчив Тищенко зараз. Не може обіграти один в один Тищенко, на жаль. В цьому епізоді, як же гарно рухає зараз дев'ятка киян. І Мойсеєнко дограє таки в цьому епізоді.
Бей! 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 Влад!
Простріл, і що тут? І о, знову на Стабурко там не дограв, як потрібно. Неправильне вкидання, чи буде удар від Арзуманова? Ні, заблокували. Немає тут точної передачі зараз від Мойсеєнка. Ну що ж, зараз лідера не вдається, як хотілося б, я думаю, що на Стабурко просто знову віддав. Аби куди. Тут він не дограє, на жаль, але Тищенко його страхує.
Сзади! Бей! Сзади!
І доходить на Коваленко, але там Гордієнко вривається після заміни в гру. Алексій, не бояться. Центр! Бондар приймає і рухає м'яч далі. Але занадто далеко опускає. На жаль, Владислав, зараз ми граємо не на великому полі, треба трішечки розраховувати е, відстань, дистанцію на полі. Одразу перекривають зараз е, Мікаеля, бачимо. І нав'язує боротьбу Олексій. Вибачаюсь, трішки не довертаю камеру. Буду зараз більш уважний до цих е, деталей.
Ну давай!
Ох, як же доходить м'яч, і хто перший? Це руки, як же везе зараз лідеру. Яка невчасна заміна зараз була у команди «Лідер». А, можливо, по технічному моменту або по здоров'ю змінили. От, от нещодавно Гордієнка е, пішла кров з носа, то довелося робити заміну. Можливо, цей епізод був десь приблизно аналогічним.
Сзади!
Мойсенко обігрує зараз Арзуманов. Мойсенко один в один, далі передача йде. Тищенко там. І знов Мікаель зараз м'ячем. На лівий фланг рухає Коваленко. Коваленко буде зараз качати Гордієнко один в один, шукати простір для удару на Гречаного, здається, чи, чи, чи Гречаний? Ні. Можу помилитися. Так, це має бути Гречаний вже. Я трішечки знаю гравців, тому Дуже спритний юнак. І що удар, але блокує Тищенко. Блокує. Зараз непрості зараз часи для лідера. Чи збереться васильковчани зараз? Арзуманов зараз буде бити! Заблоковано. Ген! Ген! Ген, может возьмем, терпим, скоро пропустим. Хорошо. Мойсенко зараз в вигідній позиції, да. Приймає тепер один в один проти Мікаеля, буде рухати Мойсенко і побачимо. Ну, це дуже просто закінчилось насправді. І що там просить Гордієнко, але не приймає. Що там далі, друзі? Не бачу за спин. Вам видніше, тому що ви більш е, з високого ракурсу спостерігаєте. Молодець, зараз тут дограє Мойсенко досить добре. Тищенко знову губить Гречаного. Але все ж таки дограє на, на другому рубежі. І що тут? Зараз е, лідер може собі зробити привоз? Ні, на жаль, немає привозу. Е, на жаль, для команди Мідгард. Я ж маю коментувати, друзі, об'єктивно. Намагаються максимально робити. Тищенко зараз прибирає. Приблизно такий же самий фінт ми бачили. Чи буде удар від Філіпа? Удар вище воріт.
Нет, ну, мы против.
Мікаель Арзуманов грає через команду. І що тут Мойсенко? Буде бити, б'є Мойсенко, але голкіпер відбиває перед собою.
Ты, Леша, ты! Не бросай! Здорово, здорово! До конца, до конца! Назар, ты, Назар, ты! Назар! Назар!
Мойсенко зараз паше там за двох. Гордієнко десь втрачає гравця вже. Не так плотно зіграв, якби мало це бути. Але благо для лідера все завершується успішно. Атакує. І Мойсеєнко зараз виходить. І що він робить? А він просто лівою ногою пхає кудись м'яч. На, на, на жаль. Простріл Гордієнко забиває. А це Химченко. Ой-ой-ой, вітаємо Ігоря Химченка. Химченко Ігор забиває, рахунок стає два нуль. Лідер команда виходить вперед, подвоює рахунок. До кінця гри десять хвилин ще грати. Одна третя гри. Як же Мікель щойно просто розрізає оборону. Двох гравців, трьох. Але Бондар дограє тут, друзі. Якщо я дуже сильно кричу, вибачаюсь, переміщу трішки мікрофон нижче.
Удар! Царук перед собою блокує і що? Ні, він втримує такий м'яч. Вкидає на Тищенка. Чи буде Тищенко бігти? Тищенко під себе. Знову під себе. Вдва... Вдвічі обіграв Гречану. Що далі? А далі просто віддав, на жаль, е... Арзуманов. Арзуманов буде бити! Голкіпер відбиває перед собою. Да? Фіксує навіть. Фіксує, друзі, вибачте, не довернує трішечки камеру. І е, тепер лідер віддає м'яч Мідгарду. Мікель Арзуманов зараз. Гордієнко зараз відчув цей епізод, як, як просто як потрібно. Арзуманов знову проходить. Не, не може втримати його. Бондар дальній удар, але Царук, господі, що він робить? Рятує вже не, не вперше Микола команду лідер. Гарне виконання у Арзуманова. Питань взагалі немає. Питання ось було до Бондаря, як, як же ж просто він не дограє в цьому епізоді. І хто тут? Перший зараз Коваленко намагався продвинути, але корпусом зіграв зараз гравець команди лідер Гордієнко. Гречаний водитиме зараз м'яч. Коваленко намагається розхитати. Намагається Химченко вже там в боротьбі. Ні, Химченко ще ні. Гордієнко на перший м'ячі. Чи буде назад, чи зможе пройти? Ні, не проходить. Там у нас іде боротьба. З м'ячем зараз Бондар. Бондар рухає передачу зараз. Химченко. Химченко намагається обіграти один в один, але ні. Не вдається це зробити. Йому ніхто зараз з лідера не підходить на розіграш. Чому зараз Химченко не просить п'ять метрів? Бондар вирішає пробити сам, пробиває сам, але там можна було зіграти на Химченка. Химченко непогано рухався там у напрямку підтримки атаки лідер. І хто тут в пили буде перший чи ні? Чи голкіпер Коля Царук зараз фіксує м'яч? Гречаний, ну звичайно Тігр, він там буде боротися. Вибиває Мікаель Арзуманов перший на м'ячі, але ось я трішечки поспішив з рухом м'яча. Мікаель намагається обіграти, Тищенко страхує. Але е, варто відзначити, що Мікель грає на команду, і це, в принципі, сьогодні видно, що Мікель намагається віддати передачу наперед, да, там десь не вдається. Зараз Коваленко пробиває, ні, Бондар заблокував. Арзуманов прошиває голкіпера, прошиває Мікель. Рахунок стає два один на користь команди лідер.
Как его фамилия?
Арзуманов.
Ну що ж, Мідгард повертається зараз в гру і буде дедалі цікавіше спостерігати за нашим футбольним святом. Олексій Мойсеєнко пробиває, але що там? Відбиває голкіпер, і в нас пауза, поки подають м'яч.
Хороший удар.
Не знаю, подивитися треба на сайті. Юніор, здається, наступним грає з ДЮСШ Васильків.
Бегай, бегай, сзади игрок!
Гордієнко! Це удар! Олексій Мойсеєнко знаходить удар! Ні, немає там голу. Але Олексій браво, гарно зіграв. І що, Мойсеєнко? І зупинився, наче дограли з Мікаелем, але ні. Мікаель обігрує, Тищенко страхує. Шукає де удару Мікаеля Розуманов, але щось тут Гордієнко там замріявся. За, заборився він з до, наступною передачею вперед. Грати ще, друзі, п'ять хвилин. шість, шість нервових хвилин попереду для обох команд. Гордієнко просто віддає вперед. Топче там зараз бровочку Мойсеєнко, один в один зустрічає Олексій. І дуже добре, чи буде першим зараз Бондар? Ні, на жаль, ні. І Гречаному е, пас в спину, але він все ж залишається. Як же ж водитиме зараз? Гарно прокидає Бондар, рухає, рухає. Удар від Бондаря! Голкіпер відбиває перед собою. Олексій, мабуть, чекав передачу все ж таки від, Мойсе... від Бондаря в цьому епізоді. Гречаний знов е, не втримує він тиску від вищого е, за зростом гравця. Удар від Тищенка! Перед собою голкіпер відбиває. Але ось у лідера ніхто не йде на добивання чомусь в таких епізодах. І просто віддав м'яч, просто не порозумілось.
Влад, свого гравця!
Гордієнко чомусь якось низько зараз розпро... Передача доходить! Коваленко! Бондар страхує, ви бачили, друзі, Бондар дограє один в один. Льоша перед ним просто не чекіда. Але молодець зараз Мойсеєнко.
На пять метров ушел?
Дальній удар, Царук! І що? Головне не впустити м'яч в ворота. Лідер сьогодні грає, до речі, без основного голкіпера через, е, через травму, через хворобу, прошу вибачення, друзі, пропускає поєдинок е, Коля, основний голкіпер команди «Лідер». Вибивають м'яч вперед тут зараз.
Чи буде бити Бондар? Ні. Вже зібрав обох двох гравців, не знаєте, Влад, що робити. Передачу на Мойсенка. Олексій зараз буде обігрувати, але ні, Арзуманов обікрав. І що, і стоїть лідер, дивиться просто зараз, як втрачає м'яч. Гордієнко, а, як же ж гарно зіграв. Мойсенко, далі удар, і що там? Є, є, там фол, ставить арбітр фол. Швидко вводить м'яч дуже на Коваленко. Коваленко зараз вже рухає м'яч.
Без рук.
Гречаний, браво! І Тищенко вибиває м'яч, але як же ж класно зупиняє Гречаний отримує передачу завжди на правому фланзі. Ох, і цікава буде кінцівочка зараз поєдинку. Залишається грати три хвилини. Трішки менше, ніж три хвилини. Удар зараз е- від Арзуманова. Просто на маня зараз віддають м'яч команда лідера Мідгарду і будуть будувати зараз Мойсеєнко. Прочитав цей задум, прочитав. Зараз Мікель піде в обіграш. Ні, віддає на Коваленка. Яка стінка прекрасна. Зараз просто треба зіграти надійно голкіперу лідер. Що там робить Тищенко? Просто втикує, як то кажуть, гравця. Помилка і що? Гордієнко зараз. Чи побачить він по флангу? Побачить Мойсенко. Мойсенко входить. Пас! Бондар! Гол! Забиває лідер третій м'яч. Це дійсно був класний гол у виконання васильківської команди. Ну і лідер отримує більш комфортну перевагу за півтори хвилини до кінця поєдинку, друзі. Мідгарду буде важче відіграти.
Хватит бегать. Давай, води мяч. Вот мяч. Вот мяч. Ваш аут берите.
Молодці! Красавчики! Зараз е- лідер змінює декілька гравців. І це дуже небезпечно. Останні хвилини, хоч і хвилину грати, але все одно це небезпечно. Зараз е- майже півкоманди е- змінилося.
Перший на м'ячі гравець команди зараз. Попроси ниже, Ген, щоб ігроки зіграли. Проходить зараз Мікель Арзуманов. Один в один, але Тищенко, браво! тридцять секунд залишається грати. І що тут буде? Тищенко? Да, Тищенко перший на м'ячі. Залишається грати п'ятнадцять секунд, друзі. п'ятнадцять секунд. Мікель б'є, але Химченко його блокує. Мікель втримує м'яч в грі, молодець. Обкидує він Химченка. Час закінчився вже. Іде фінальний свисток, удари немає тут голу зараз. Вітаємо команду «Лідер» з перемогою. Наступними грають у нас команда е, «Юніор» та команда, е, мабуть, е, все ж таки «Лідер», друзі, не можу зараз сказати.
Мы можем тут в детстве говорили, что доигрывать атаку, чтобы никому обидно не было.